Так, виїхали знову по гриби. Ось о перший такий красавчик. Взагалі, тому ще один росте. Тому дружина знайшла ще один великий. Коротше, зараз будемо тут шукати гриби, може тут ще десь вони є. Бо такі місця тут, звісно, красиві. Блін, звісно, тут шикарні грибочки. Ну, вообще. Просто подивіться, які вони. А, ну це вообще. Трошки, звісно, він гнилуватий. Там на сушку піде. Будемо зараз ще тут дивитися. Може ще десь є. Я вже там підзбирав отаких великих білих грибочків. Тут ще ми не зрізали одного. Ще зараз цього. Ох, який він шикарний, звісно. Ох. Дзвенить. О. Оце, звісно, супер. Це супер. Трошки червивий. О, далі чистий. Дивіться, який. Ну це взагалі. Ось вже тут попереростали, о, гнилий. А от там ще один росте, теж вже він переріс. Він згнив, видно, вони на повню повиростали. Це у нас мухомори. Це у нас теж тут мухомор. Ну нічого, шукаємо далі. Дивіться просто, який він красивий. О! Ну це, звісно, шикарні грибочки. Ви просто подивіться, які ці гриби. Це ж просто. Ну, це секретне місце. Сюди можна доїхати тільки лодкою на острів і вже тут ходити. Так що можна позбирати, бо скрізь люди вже повибирали все. Ось тут теж згнив гриб. І тут згнив. Іду, бо вже дружина кричить, що вона там понаходила багато грибів. Ну це ж так з нею тільки ходи, ріж. Навіть не дасть знайти. Подивіться просто. Ну вже цей такий старенький, напевно. Це маленький в нас. Отут росте. Це теж білий, він на бабку похожий, але він це білий гриб. Так, а де ще ти казала?
Ще воно ще.
Отут ще, подивіться. Які шикарні просто гриби. Які вони шикарні. Тверденькі всі. І тут ще знайшла.
І тут погризаний.
А, цей такий у нас трошки вже старий, він не виріс. І от ззаду росте.
Угу, да.
Ще тут, а теж вже, ну, перед цей. Переросли тут гриби, тут ніхто не збирає. Ну нічого. І молоді є. О! Дивіться. Ще не тільки він буквально сьогодні виріс. О! Це на сушку ще піде. Якщо не хляпне, поки додому довеземо. Так, де ще тут у нас? Тут грибочок. Да, це, звісно, клас. Тому ось один. Ось один, подивіться який. Ну капець. Ось один. Ось другий. Отут у нас третій. Вже старий. І тут ми просто йдемо, йдемо, і є, і є ті гриби, і вони не проходять. Капець, скільки грибів білих, просто вообще. Ось один росте. Отут другий. От там третій. Потім за ним йде четвертий. Це четвертий. Там п'ятий. Коротше, грибів у нас. Подивіться на цю красу. Один. Другий, третій, четвертий. Тут взагалі він обросший грибами. П'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, 11-й. Я думаю, що ще там теж є десь вони. Капець. Оце супер просто. Сьогодні шикарна грибалочка. Зараз буду чистити. Просто гляньте, які ці гриби. О, це ж супер. Це з-під дуба, дубові вони. Дубові. Ну такі вони, звісно.
Є.
Що знайшла?
Гіганти.
Гіганти?
Гіганти.
Ідемо дивитися на гіганти.
Каже, що... Да, це, звісно, вообще. Я вже й не пам'ятаю, коли я останній раз бачив такі гриби. Ну це просто, вони такі по 200 грам. Як карасі. А, тут взагалі, дивіться, це спарки, тут вони вже й по два всі. О, супер. Я навіть, в мене немає слів вам не передати. Як це класно. Як це класно. Ну це малесенькі. Вони вже все. Вони вже не будуть рости. Це наповню вони повилазили. А ми встигли якраз саме їх. Отак. Ну, бачите, тут не виходить вирвати одного, тут зразу три їх виривається. Які гігантики. О! Дивіться. Один, а це аж на сонці, ну цей старий вже. Тут тільки шапка, ну шапка буде хороша. Жук з'їв. А в цього супер. Каже дружина, йди ріж гіганти. Це реально гіганти, а не гриби. Дивіться, це на сушку. Чистенький, шикарний гриб. Отак в Києві можна збирати гриби. Подивіться на нього. Який він шикарний. О. Це грибочок. Дубовий, настоящий білий гриб. І чистий буде. Пару черв'ячків там вдома підріжемо. Але цей тільки один виріс. Немає його друзів тут. Тільки один, дивно. Необично кучами. Може тут хтось вже позабирав. Може бути таке. Ну щось тут більше їх нема. Ну нічого, шукаємо далі. Так, у нас знову грибочки. Один. Ось дивіться, який другий. Там далі десь є третій. Десь з тої сторони бачив, вже не бачу. Зараз його знайду.
О, ці взагалі тверді тут в болоті. Ні, трошки чуть-чуть черв'яків є. Небагато. Ну комарів. Це страх скільки. А, тут і коріння є старе. Видно, хтось тут вже ходив, шукав. Так, у нас знову знахідка в кущах. Ох, подивіться. Подивіться на це. Які вони гарнючі. Ці гриби. Тому вроді би маленький. Він великий, але молодий. Що просто вони дуже швидко зараз ростуть. Вже майже ціле відро. І ще один. Тоже красивий грибочок. Підійшов на поляну, думаю, зараз розкладу тут оце грибочки, щоб почистити. А тут вже ого, такий білий гриб. Гриби ростуть і ростуть. Грибів багато.
Ну що ж, друзі, закінчилася наша сьогоднішня грибалка. Оце такий результат, такі грибочки тут десь, ну, трошки більше 30 штук. Коротше, супер. 40 хвилин приблизно ми були. Бо часу небагато. Там якби походити, то я не знаю скільки, навірно, цілу лодку можна нагрузити цих грибів. Дякую всім за перегляд. Пока.